Доброго дня! Мене звати Валентин Хохлов, я є членом правління Асоціації інвестиційних професіоналів C F A Society Ukraine. Ми розпочинаємо модуль, присвячений управлінню портфелем цінних паперів. Процес управління інвестиціями починається з визначення інвестиційних цілей конкретного інвестора. На них впливають такі фактори, як потрібна дохідність, схильність до ризику, горизонт інвестування, вимоги до ліквідності, податкові міркування, регуляторні обмеження та інші фактори, що є унікальними для даного інвестора. Потрібна дохідність – це мінімальне відношення інвестиційного прибутку до інвестиційних активів, яке дозволяє задовольнити майбутні потреби інвестора у грошах. Зазвичай не розділяють, чи буде це прибуток у вигляді поточних виплат або за рахунок приросту капіталу. Якщо строк інвестування довгий, то краще рахувати реальну дохідність, тобто рівень дохідності понад інфляцію. Схильність до ризику визначається через можливість та бажання інвестора брати на себе інвестиційні ризики. Чим більше база активів інвестора, довший його горизонт інвестування та менше потреби у поточному доході, тим вища його можливість брати ризик. Бажання брати ризики визначається психологією інвестора, його досвідом та знаннями в інвестиційній галузі. Коли можливості та бажання брати ризик не співпадають, то схильність до ризику потрібно визначити, виходячи з меншої з цих величин. Горизонт інвестування визначається строком, через який інвестору потрібно повернути вкладені гроші. Наприклад, якщо вам сорок років, а на пенсію ви розраховуєте вийти у шістдесят п'ять років, то інвестиційний горизонт ваших пенсійних заощаджень двадцять п'ять років. Пенсійні фонди, компанії страхування життя, ендаументи, благодійні та суверенні фонди мають довгі горизонти інвестування. Компанії страхування майна та більшість відкритих інвестиційних фондів мають короткі горизонти інвестування. Потреби у ліквідності визначаються тим, наскільки швидко інвесторові може знадобитися конвертувати інвестицію у гроші. Закриті інвестиційні фонди можуть вкладати у неліквідні активи, тому що капітал у них вкладається на п'ять-сім років без дострокового повернення. Натомість відкриті інвестиційні фонди мають повернути вклад на вимогу клієнта, отже їхня потреба у ліквідності є великою. Ендаументи та благодійні фонди мають потребу у ліквідності на рівні правила витрат.
Регулятори можуть встановлювати обмеження на структуру активів інституційних інвесторів, зокрема, яку частку портфеля пенсійні фонди можуть вкладати в акції, у private equity, у закордонні активи тощо. Податкові міркування важливі для індивідуальних інвесторів. Так, поточний дохід та дохід від приросту капіталу може оподатковуватись за різними ставками. Деякі доходи можуть звільнятись від оподаткування. Приклад – відсотки за державними облігаціями в Україні. Інституційні інвестори зазвичай не є платниками податку на прибуток, дохід оподатковується лише на етапі повернення грошей вкладникам. Прикладом унікальних факторів є релігійні чи моральні погляди інвесторів. Іслам не дозволяє інвестувати в алкогольну галузь, озброєння та компанії, що видають відсоткові позики. Деякі інвестори не бажають вкладати у фірми, що забруднюють навколишнє середовище тощо. Отже, у цій лекції ми розглянули питання визначення інвестиційних цілей. Спираючись на них, наступного разу поговоримо про процес розробки інвестиційної політики.